Хе, коли підемо в кіно на фільм жахів, то треба з собою м'ясо взяти, щоб кидати в глядачів. Ех, навіщо? А уяви страшний момент. І тут тобі м'ясо в руки падає, а? Дівчино, а ви тварин любите? А, дуже. А візьміть мене до себе, я така скотина. Вчора мій прийшов о четвертій ранку, а я лежу і роблю вигляд, що сплю. Він бере стільчик, сідає напроти мене і дивиться. Я не витримую і питаю, що ти робиш? А він мені у відповідь: хочу сидіти в першому ряді, коли концерт почнеться. Вчитель: ось скажи мені, як одна людина може зробити стільки помилок? Софія Петрівна, а чому це одна? Мені допомагав тато і дідо. Кажуть, що у геніїв в будинку має бути безлад. Дивлюсь на свою дитину і гордість розпирає. Ейнштейна виховую. Ідуть звірі лісом і впали в яму. Через деякий час вони захотіли їсти, вовк каже: а давайте з'їмо того, хто найжирніший. Усі подивились на ведмедя, ведмедь відповідає: а давайте з'їмо того, у кого найбільші вуха. Заєць плює на руку і загладжує вуха зі словами: ну все, віслюку капут. Перукар клієнтці: чолку косою будемо робити? Клієнтка злякано: а ножицями, як раніше, не можна? Крадійство на Росії – це тяжка праця, адже конкуренція просто неймовірна.